God says, Бог каже, If my people come and humble themselves and pray to me, якщо мої люди прийдуть і впокоряться і будуть молитися мені, and ask me for the forgiveness of their sins, і будуть просити прощення їхніх гріхів, I will forgive them, я прощу їх, and heal their land, і я зцілю їхню землю. Ukraine, Україна, I love you, я дуже вас люблю, and on behalf of anyone who's ever hurt you, і від імені когось всіх, хто колись приносили вам біль.

І віра приносить And God is with you, Ukraine. Він дасть вам силу. Ви не є неспроможними. На вас не має мати вплив минуле. Нехай кожна церква побачить That we are the body of Christ. Що ми є тіло Христове. Що з Богом все є можливе. И весь народ Украины сказал Аминь.